Починається другий місяць осені, який принесе в життя українців низку важливих новацій. Крім іншого, ми попрощаємося з монетами номіналом у 10 копійок. Решта змін стосуються пенсій, соціальних виплат, бізнесу, карткових переказів, освіти тощо. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися докладніше, що саме змінюється з 1 жовтня у пенсійних виплатах, сплаті податків та правилах переказів на картку. З вами Ірина Нестеренко. З 1 жовтня частина пенсіонерів та отримувачів соціальної допомоги можуть втратити виплати. Саме до цього дня потрібно було пройти обов'язкову ідентифікацію. Зробити це можна у сервісному центрі Пенсійного фонду України через відеозв'язок або за допомогою «Дія підпис» в електронному кабінеті. Для тих, хто за кордоном, потрібно звернутися до консульства. А ось пенсіонерам 70 років держава навпаки автоматично нарахує надбавку. Для українців від 70 до 74 років виплати становлять 300 гривень. Від 75 до 79 років – 456 гривень. А тим пенсіонерам, які перетнули віковий поріг у 80 років, мають сплатити 570 гривень надбавки. Окремо для самотніх людей старше 80 років, які потребують стороннього догляду, передбачена доплата після підтвердження медичною довідкою та довідкою про склад сім'ї. З 1 жовтня підприємці, що торгують алкоголем, тютюном, рідинами для електронних сигарет та пальним, зобов'язані підтверджувати виплату офіційних зарплат. Нові вимоги щодо розміру зарплати наступні. Півтори мінімальної зарплати становлять для торгових точок до 500 метрів квадратних, розташованих поза обласними центрами Києвом і Севастополем на відстані не менше 50 кілометрів, і дві мінімальні зарплати для решти. Невиконання цих вимог протягом 3 місяців означатиме втрату ліцензії. Органи контролю отримали право перевіряти дотримання правил. З 1 жовтня НБУ починає поступово виводити монету номіналом 10 копійок із готівкового обліку. Насправді, монета лишається законним платіжним засобом. Нею можна розрахуватися, але банки вже не видаватимуть її з кас, як раніше. Також нові монети цього номіналу більше не карбуватимуться. Справа у тому, що дрібні номінали поступово втрачають значення через інфляцію. Витрати на карбування перевищують користь. Карбування та логістика дрібних номіналів коштують бюджету більше, ніж сама купівельна спроможність цих монет. Округлення цін відбувається так само, як і при попередньому вилученні 1, 2 та 5 копійок у 2019 році.
Батьки та опікуни першокласників зможуть витрачати кошти з державної виплати «Пакунок школяра», яка становила 5 тисяч гривень, не лише на одяг та взуття, а й на книжки. Програму розширили після звернень Українського інституту книги та видавничої асоціації. З жовтня до неї можуть долучатися книжкові магазини, якщо їхні посттермінали мають відповідні коди. Починаючи з 12 жовтня, українці, які подорожують до країн ЄС за безвізом, уперше проходитимуть біометричну реєстрацію у межах системи Entry Exit System. Тобто замість звичних паспортних штампів у паспорті впровадять біометричну реєстрацію, тобто відбитки пальців і фото. Це означає, що кожен в'їзд і виїзд буде автоматично фіксуватися в електронній базі, що спрощує контроль за тривалістю перебування за кордоном і робить неможливим використання кількох паспортів для перезапуску ліміту перебування за межами України. А ось мобілізація у жовтні триватиме без змін. На службу призивають громадян від 25 до 60 років, а також тих, кого визнано придатними після повторної ВЛК. Українці від 18 до 25 років можуть підписати контракт. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! В руках шахраїв персональні дані українців. Таку шокуючу новину повідомив нардеп від «Слуги народу» Олександр Федієнко. Йдеться про масштабний злив бази з особистими даними, серії паспортів, номери телефонів, електронна пошта тощо. В Міністерстві цифрової трансформації запевнили, що жодних витоків сервісу «Дія» не було. А опубліковані файли – це суміш раніше відомих зливів з комерційних джерел, які вручну відредагували та доповнили підробними записами. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, чи справді це так, кому може знадобитися така база і які ризики очікують на пересічних українців. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Базу можна придбати за 4,5 тисячі доларів. Як запевняють експерти, це не дуже великі гроші за таку інформацію. Подібні бази коштують 20, 30, 50 і навіть 100 тисяч доларів. Наразі там 20 мільйонів записів. Безкоштовний семпл, який викладено у вільний доступ для перевірки, містить 1 мільйон актуальних даних за унікальними технічними ідентифікаторами. Два технічних експерти, незалежно проаналізувавши цей мільйон даних, дійшли висновку, що на 95% витік стався саме з Дії. Про це заявив виданню «Телеграф» колишній керівник підрозділу по боротьбі з кіберзлочинністю в СБУ Костянтин Корсун.
За його словами, у даних цієї бази міститься не тільки номер, серію паспорту, а й де та коли він виданий. Там є також номер телефону і електронна адреса. А без номеру телефону ви не зможете зареєструватися в Дії. Відбувається чітка прив'язка до вашого ПІБ, дати місця народження з вашою фотографією тощо. Мало де в централізованому вигляді така інформація збирається в загальнонаціональному масштабі, наголошує експерт. Це повністю знищує конфіденційність персональних даних українців, їх анонімність. В кримінальних схемах шахраїв такі бази відіграють дуже важливу роль, наголошує Костянтин Корсун. Особливо небезпечна прив'язка конкретної людини до її телефону та емейлу. Зокрема, на емейлу буде приходити спам, персоніфікований під певну стать, вік та регіон проживання користувача. Набагато гірше, що за допомогою таких даних з такої бази на людину можна оформити кредит. Експерт описав схему, за якою це відбувається. Нагадаю останній випадок. Через Дія оформили кредит на людину. Вона вже давно не користувалася одним номером телефону і навіть забула, що в неї був емейл прив'язаний. Шахраї викуповують у оператора номер телефону, який не використовується. Все легально, і через цей номер телефону вони відновлюють аккаунт в банку від імені людини, яка про це нічого не знає. Через цей же номер телефону шахраї відновлюють і старий емейл. СМС-код на номер телефону присилають для відновлення. Таким чином, маючи номер телефону, емейл та аккаунт в банку, шахраї отримують Дію, тому що це виходить банк ID. А отримавши Дію, банк не відмовляє у видачі кредиту. З точки зору банку все легально, законно і згідно законодавства. І шахраї понабирають цих кредитів, а людина через місяць про це дізнається, коли вже почнуть колектори телефонувати. Екс-керівник підрозділу по боротьбі з кіберзлочинністю в СБУ Костянтин Корсун. Експерт нагадує, що, надавши свої персональні дані в державні реєстри, ви повністю втрачаєте над ними контроль. Єдине, що ви можете в цій ситуації, це вимагати від державних чиновників, які існують за наші з вами податки, звіту про заходи, які вжиті для захисту ваших персональних даних. Костянтин Корсун звертає увагу на те, що на відміну від комерційних банків, Міністерство цифрової трансформації України ніколи не проходило зовнішній аудит незалежною компанією за міжнародними стандартами по банківській кібербезпеці, як власне і Дія. В той час, як в комерційних банках такий щорічний аудит є обов'язковим, саме тому витоки інформації з комерційних банків трапляються порівняно рідко. Ніяких проблем в тому, щоб Дія пройшла такий аудит, Костянтин Корсун не бачить.
В Україні є велика четвірка міжнародних аудиторських компаній: Deloitte, PricewaterhouseCoopers, Ernst Young і KPMG. В кожній із них є дуже потужний аудиторський блок по кібербезпеці. Так, вони будуть дорого коштувати, але це буде абсолютно незалежна, повністю комплексна експертиза, висновки якої вже ніхто не буде оскаржувати. На питання, чому цього не робиться, експерт називає можливі причини. Наприклад, буде викрито недотримання базових ключових принципів як по IT, зокрема архітектурі, побудові та розробці додатків, так і по безпеці. По-друге, буде виявлено політичний характер цієї історії, гіперреклама, залучення адміністративних ресурсів, державний примус встановлювати Дію. Останній випадок – квитки на Укрзалізницю. Немає Дії, нікуди не їдеш, сиди вдома. Експерт з кіберзлочинності Костянтин Корсун. Він радить за можливості не давати свої дані у будь-які бази даних і реєстри, як би це не було складно, тому що, зрештою, уся ваша конфіденційна інформація опиняється у продажу. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.